І так, усім доброго мирного дня! З вами я, Наташка, ви на моєму каналі по в'язанню. Давно у мене, дівчата, хлопці, не було на каналі. Нарешті я <laughs> знайшла час, щоб зняти це відео. Відео, про що ми тут будемо робити, кому цікаво. Покажу, що я буду дов'язувати, так як ви знаєте, що в мене багато недов'язів. І я дуже-дуже хочу почати нові роботи. Ні в які старти, на жаль, в мене з дівчатами часу зараз немає. Я просто хочу їх там сьогодні одну роботу, там, може завтра щось, ну таке. Мені треба почати три роботи для натхнення. Не можу я вже дов'язувати ці старі процеси. У мене просто впало і в'язання, і нема на нього часу, і хотіння нема на нього. Так що давайте спочатку, про що ми поговоримо з вами. Спочатку я вам покажу, що я буду просувати. У мене є, як ви знаєте, ось така майка, яку я в'яжу з льоном. Почала її в'язати в прошлому році, цей рік мені треба її завершити, щоб була готова робота. Не знаю, коли її буду носити, але, можливо, восени. У мене тут вже відв'язана спинка, проста, без поглиблень. І так як я її в'яжу 2 роки, в мене тут дуже гуляє рядність. Ну, коротше, тут таке. І що ж так, мені не вистачає пряжі. У мене там було лише залишок 20 грам пряжі чи 25. Мені не вистачає пряжі. І це відео буде, я вам покажу, яку я докупила пряжу з покупок, щоб сюди додати. Ось така пряжа від фірми Best Bobbin Yarn. Це в інстаграмі, досить прикольно. Дівчата це з Харкова відправляють. Бистра доставка, заплатили, і вони вам зразу того ж дня відправляють пряжу. Досить в них багато акцій. Тому, напевно, залишу вам посилання на цей магазин. Це не є реклама, просто мені досить, я не перший раз замовляю в цих дівчат і цієї дівчинки. Бистро відповідають, бистро, ну, все, що запитуєш, все-все порадять, так чи не так. І там досить часто я, ну, слідкую довго, багато акцій. Дивіться, що в мене є 100 грам цієї пряжі, тут йде вона 1900 метрів. Мені потрібно її змотати в 6, 8, напевно, що 2, 4, Я її буду 8 брати складень і буду в'язати. Не розказую, що це буде, тому що щось в мене з фантазією грає, вона розходиться зі мною, тому що недавно дов'язала майку. То, що хотіла, воно не вийшло. Що з цього вийде, теж не знаю. У мене є 100 грам. Так, йдемо далі. Це мої були покупочки. Так, ви знаєте, що в мене бойкот пряжі, але я витримала півроку, ну, але так складається по життю, що мені потрібно нові гарні емоції. Сьогодні була щаслива, що до мене приїхала якась пряжа, яку я хотіла, ну, чоловік хотів там собі, і я замовляла. Так, йдемо далі. Далі, в мене є довгостраждальна кофтинка, яку я в'яжу, не знаю, дуже багато років. Навіть не знаю, чи я дов'яжу її цей рік, чесно кажу, тому що я зрозуміла останній час, що життя дуже коротке, щоб про це все переживати. Дов'яжеться, то дов'яжеться в цьому році, не дов'яжеться, то дасть Бог, аби всі були живі, здорові, рідні і близькі, то дов'яжу на другий рік. У мене тут вже початий рукав, ви вже знаєте, це все на круглій кокетці. Це йде пряжа льон з бавовною. І пряжа мені нравиться, і все, але вона в'яжеться на тонких спицях, то я її так довго мучу. Ну, це в'яжеться для матусі, і мамуся моя не требує, щоб я її швидко зв'язала, скажімо так, в неї є що носити. Планую завершити ось цю майку і цю мамину, щоб вже хоча б ці дві роботи в мене були дороблені, так? Це відео, хочу сказати, що буде дуже коротеньке, так як в мене пам'яті, по-перше, немає на телефоні, по-друге, я не знаю, про що з вами говорити, так як давно <laughs> не була в кадрі і не знаю, про що говорити. Давайте поговоримо тепер про мої нові в'язальні вироби. Дивіться, дуже мені сподобалась ось ця кофтинка. Ну, прямо марю я нею, дуже вона мені сподобалася. І, можливо, я її почну, але не знаю, з якої пряжі. Зараз дуже модні кофтинки в сітку. Тут візерунок дуже легкий. Я не знаю, чи я все взяла, що мені Уляна печатала. Ага, все.
<clears throat> Я хочу почати три роботи. Ще не знаю точно, де яка буде робота. Ну, ось це щось мені дуже. Тут кофтинка, можливо, це в мене не буде кофтинка. Я хочу почати з ось такої пряжі в мене є. Це йде 100% льон. Давно вже дуже купувала. Не знаю, скільки в мене грам, у мене тут грам 300. Я розумію, що мені не хватить, але в мене є такого точно кольору віскоза. Я можу рукава зв'язати з віскози, ну, щось думати. Я, чесно кажучи, <laughs> останній час зовсім по цьому питанню не парюся, не заморочуються. Хватить, то хватить, не хватить, то тоді, значить, дозакажу, якусь щось буду міксувати, можливо, іншим кольором. Ну, факт, хочу таку модельку. Так, зрозуміли? Чи це буде майка, чи це буде кофтинка, не знаю, але я склоняюся до осені, що це буде кофтинка. Так, йдемо далі. Далі. Ось така модель, її вже дуже багато років всі зв'язали, але в мене її немає. Ось таку модельку я теж хочу зв'язати. У мене три вироби, всі мають бути на гачку. Ось така в мене моделька. Має в'язатися ось такої пряжі. Це йде бавовна з віскозою по типу фламе, але вона досить тоненька. Я не знаю, тут написано було 400 метрів, але, як на мене, то тут цілих 600. Куди її діти в два складення, вона буде жорстка, бо вона така більш жорстковата нитка. Тут навіть є рекомендація по спицях. 3, 3,5, гачок 9,5. Ну, коротше, я не знаю, що я. Я хочу от таку кофтинку. У мене є 400 грамів, теж хвати. Добре, хвати. Не хвати, значить, я щось буду думати. Буду починати вив'язувати її в ноль, а далі буду собі думати далі. Так? Ще в мене десь є задумки на одну модельку. Мені десь Улянка ще візерунок. Ага. Тут, ну, я вам не покажу, покажу тільки візерунок. Ось таким візерунком тут йде, типа, така майка, ну, більш до футболки. І теж в'яжеться гачком. Ще в мене є на один візерунок, але не знаю, чи я його ще хочу зараз. Поки вам показала три. Я думаю, якщо я щось почну, чому все в такій пряжі? Льон, бавовна 100%, тому що <clears throat> я хочу тільки в'язати зараз гачком, від спиць відпочити, тому що мені дуже надоїли спиці, надоїло це все колупа, все, що зв'язано з спицями. Думаю, можливо, Можливо, перейти на гачок мені стане краще. Тобто, зрозуміли? Ну, і йдемо далі. Що ж чим займалася далі? Я сьогодні отримала пряжу. Цю, що я з неї буду починати, відкладу. А покажу вам нову пряжу, яку я отримала. Замовляв мій чоловік собі. <laughs> В основному чоловік одну замовляв тільки. Дивіться, який шикарний колір. Він такий, боже, я навіть не можу цей колір капучино для мене. Кави. Коротше, кавовий колір, ну, кава з молоком. Дуже люблю цей колір останні роки, хоч бежевий ненавіжу. Ну, цей йде не бежевий, цей такий, по-перше, він йде меланжевий, бо тому що тут переливається. Це йде на 100 грам 1400 метрів, артикул Лоден. Склад 100% меринос, в мене пів кілограма. В цьому магазині вона була на акції, і я вирішила її купити. Ну, досить теж вона, я не скажу, що дешево чи дорого, я вже забула, коли купувала пряжу, і побачила цей колір, і так мені, я чоловіка спитала, кажу, дивись, є пряжа по хорошій ціні, склад тобі підходить, 100% вовна. Він каже, обов'язково бери, тому що мені дуже це подобається колір. Ну і я заказала. Заказала таку вовну. Ось так буду, напевно, що складати, щоб ви бачили, щоб ви все бачили. Вовна. Далі. Ось така пушиста пряжа. Бачите, пушок. Пушок видно. Пушистик такий я взяла на підмот. У мене є 90% акрила, 10 вовни. Я хочу таку більш натуральну пряжу. Це йде теж артикул. Ага, тут артикул Лоден написано, а тут Лондон. Лондон йде. На 100 грам 800 метрів. Тут склад 38% мохер, 62% меринос. У мене 400 грам, я думаю, мені на підмот в дві нитки хватить 100%. Так. Тобто я брала все те, щоб не лежало в шкафу, а вже на процеси, які є в мене пряжа, мені тільки треба домішати. Так, і такий ціплячий колір. Це колір жовтка. Точно передається, не дуже люблю, звісно, такий жовтий, але в мене я в'язала кофтинку жовту, там інтарсія була в мене, напевно, що да. І вона вийшла мені <clears throat> дуже широкі рукави. І я хотіла її розпускати, але мама забрала собі. Я хочу зробити в повторі, просто ще там треба мені буде іншу пряжу вставити. Ну, коли я її буду в'язати, ми, напевно, її зв'яжемо разом. Я надіюсь, що все буде добре. Ми зв'яжемо разом, і тоді в мене буде теж така кофтинка. Так, це артикул спорт на 100 грамів. Тут 1400 метрів, і це 100% меринос. У мене 480 грамів. Я думаю, на кофтинку мені хватить, так як там ще треба чисто чорну пряжу і пряжу меланжеву якусь. Ну, що вийде, ми з вами подивимося. Тобто, в мене з'явилось ось таких три бабінки пряжі. Ну, і ось цей кусочок 100 грамів, що я брала, мені треба до... І скажу вам більше, мені ще треба докупити пряжі, щоб робити вам огляди, тому що, ну, нема з чого її робити, скажімо так. То піду щось докуплю. Бо вже дівчата в мене навіть на базарі кажуть: "Наташ, де ж твої огляди пряжі?" Я кажу, на жаль, зараз нічого не в'яжу, щоб робити огляд. Я ж, ви знаєте, люблю зв'язати річ, там випрати, поносити, щоб конкретно, без таких, ви знали дійсно, як воно себе поводить. Так, все вам розказала, всі свої новини, є готові роботи. Так, буде це відео, але це треба мені зібратися. Ще трішки почекайте, обов'язково буде. До скорої